Перед новорічними святами банки та магазини розпочинають полювання на клієнтів. Вони заманюють покупців нульовими кредитами на придбання техніки. Однак за такими акціями часто стоять приховані платежі.
В магазині пральна машинка коштує чотири тисячі гривень. Вам її пропонують під нуль відсотків у кредит. Однак ви сплатите три відсотки одноразової комісії, три відсотки щомісячної комісії, плюс страховка, і реально товар вам обійдеться на тисячу гривень дорожче.
Це розрахунки за споживчий кредит одного з банків. Ефективна ставка тут сорок відсотків річних. Однак це ще досить лояльні умови. У середньому реальні цифри фінансових установ шістдесят-сімдесят відсотків, а у деяких навіть сто тридцять відсотків. Тож так званий нульовий кредит вам може вийти золотим.
Правило одне в цьому – завжди читати договір. Іншого правила, нажаль, не існує, тому що ми розуміємо, що кожен менеджер по продажах, його задача продати, відповідно, він завжди буде акцентуватися на якісь кращі переваги. Задача кожного з нас – купити той продукт, який ми хочемо купити, відповідно, читати умови договору, які написані.
Слід перевірити, які комісії ви маєте сплатити, чи є можливість достроково погасити кредит, та які штрафні санкції накладає фінустанова у випадку, якщо ви невчасно розрахуєтесь. Усі ці нюанси варто уточнити до того, як придбаєте товар. Потрібно вимагати, аби вам порахували, скільки реально грошей доведеться витратити.
Менеджер в рамках требований действующего законодательства э, обеспечит расчет эффективной процентной ставки, покажет ее потребителю, и, в общем-то, клиент может ознакомиться с этим. Это называется расчет ориентировочной совокупной стоимости кредита.
А ось психологи пояснюють, чому саме перед Новим роком люди довіряють акціям. Просто в цей час усі готуються до свят і керуються більше емоціями, ніж розумом. Тож маркетологам легше зіграти на бажаннях. Однак, коли людина зрозуміє, що її обманули, це може погано вплинути на психіку.
Это постоянно действующий прессинг на психику человека. Деньги нужно отдавать, для этого нужно трудиться, для этого нужно предпринимать определенные усилия. И по большому счету любой кредит, э, постоянно действуя на человека определенный длительный промежуток времени, оказывает невротическое воздействие.
Тож, аби не доводити себе до депресії та не переплачувати, експерти радять добре перевірити, чи не заховані за акцією шалені відсотки. Ілона Ковч, Володимир Гулевець, новини U B R.